Їх стане менше. Виконавчий комітет Сумської міської ради змінив кількість автобусів на трьох міських маршрутах. Скорочення рухомого складу торкнулося номерів п'ятдесят три, вісім та двадцять. Возити сумчан сполученням Василівка – вулиця Тополянська буде не сім, а п'ять автобусів. Так само поменшає з шести до п'яти машин на маршруті номер п'ятдесят три, що з'єднує вулицю Добровольну та аеропорт. І п'ять машин замість сімох доправлятимуть пасажирів із вулиці Ковпака до аеропорту і у зворотньому напрямку.
двадцятий і шістдесятий вони е, якби працюють майже по одному маршруту. двадцятий йде через Сталінграда, так зрозуміло, да, шістдесятий через центр, тому шістдесятий забирає у двадцятого, але зважаючи на те, що мешканці того мікрорайону біля госпіталю і до Курської, звичайно, не будуть ходити на Курську на шістдесятий, тому максимальне зменшення тільки до п'яти.
Усі зміни щодо кількості автобусів на лініях пропишуть у додаткових угодах. До слова, на маршруті номер вісім та п'ятдесят три повинні працювати маршрутки, розраховані на сорок місць. Нагадаємо, наразі у Сумах щодня у рейс виходить триста шістдесят автобусів. Обслуговують приватні перевізники пасажирів на понад тридцяти міських маршрутах.